Усунути від влади теперішнього президента Януковича, його оточення, його режим, імпічмент президента. Друге – відставка уряду Азарова. Третє – підтримка Київського майдану, всіх майданів на підтримку європейської інтеграції. Негайне підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом і основне, для чого ми зібралися, засудити кровавий, нелюдський розгін мирних демонстрантів-протестувальників, в основному молоді, студентів, дітей, і покарати винних по всій строгості закону. Звертаємось до урядів всіх європейських держав, США, в першу чергу уряду Іспанії, оголосити Януковича, Азарова, міністра внутрішніх справ Захарченка і всіх причетних до цього розгону і винних в побитті наших дітей на Майдані Незалежності персонами нон-грата в Європі. Закликаємо правителів всіх європейських країн не пускати їх в цивілізований світ, перевіряти їх за фальшивими паспортами, якщо вони сюди приїдуть, не пускати, закрити для них, для їхніх сімей назавжди в доступ цивілізовану в Європу. Не хочуть, най їдуть в Росію. Тільки дійсно дві країни не підтримали Майдан. Слава Україні! Ганьба бандитській владі! Ганьба бандитській владі! Дякую.